До вашої уваги щотижнева рубрика «Запитаю міського голови». Дмитро Ханіс відповідає на питання, які ви задавали протягом тижня. Перше питання задає Тетяна Пушкіна. Чи обов'язково було розгортати будівництво нового ЦНАПу, коли є пусті будівлі? Наприклад, будівля корпусу стратегії по бувшій Гагаріна. Чи на часі таке будівництво?
Ну, по-перше, ви знаєте, що у нас обмежений бюджет міста. По-друге, що стосується підприємства «Стратегії», закритого на паузі корпусу, так, ну, це майно обласної ради, яке знаходиться зараз на балансі водоканалу. <clears throat> Приміщення вже багато років закрите. Там є питання по покрівлі, є питання по кабінетах, є питання по електриці, опаленню і такі інші питання. От. Таке велике приміщення для ЦНАПу, по-друге, не потрібно. Кошти, навіть якщо і були б міські в міському бюджеті, ми не можемо витрачати на підприємство, яке не є нашою власністю комунальною. От. Можливі були інші шляхи, але це дуже складний і дуже дорогий для громади путь. У нас також роздивлялися інші приміщення. Наприклад, приміщення, яке знаходиться в самому центрі нашого міста, колишньої п'ятої школи. На жаль, використовувати не за освітніми потребами по закону України на сьогодні неможливо. Ми зверталися і в міністерство, і кругом, і отримали відповідь, що якщо ви хочете щось робити в п'ятій школі, а також в садочках, які ми закрили, то там повинні бути тільки освітні процеси за прямим призначенням. Ніяких решти неможливо. Соціальні там неможливі. Така була відповідь. Тому ми також не можемо витрачати на кошти і переводити їх під розряд ЦНАПів. Ну, і це саме кошти. Щоб зробити з п'ятої школи ЦНАП, повинно мати, ну, хоча б п'ятнадцять мільйонів гривень, то там потрібно зробити все. Крівлю, поли, вікна, опалення, каналізацію, воду, світло, перепланувати приміщення. Це дуже велике вкладення. Хоча я з вами згоден, що приміщення вже є, ну якби є. Що ми бачимо і що ми маємо із того, що зараз будується? В задачах міста стоїть побудувати фундамент, підвести комунікації, крапка. Зробити благоустрій, який ми будемо остаточно робити, я так думаю, вже по весні. Зараз мінімальні роботи ми зробимо, а решту будемо робити весною. От. Це трохи більше мільйона гривень. Є проєкт, є підрядник, який виграв тендер, і працюємо.
А звідки фінансуються ці роботи?
Проєкт роботи, які я зараз назвав, фундамент і комунікації, фінансуються з місцевого бюджету. Депутати вивчили питання, проголосували і виділили на це кошти. Десь порядка до десяти мільйонів гривень буде стоїти саме приміщення. Приміщення – це модульний, модульний зборний будинок. Він готовий абсолютно для використання. В ньому є освітлення, опалення, кондиціонування, санвузли, мебля, Туалети, заведена вода, інтернет, робочі місця з комп'ютерами, з всім, з розетками. Це готове. Ми не витрачаємо, громада не витрачає жодної копійки, бо ми виграли цей проєкт в організації ПРО ООН завдяки нашим теплим відносинам і довгій співпраці, да, з цією організацією. І ми дуже задоволені, що у нас з'явилася можливість при незначних вкладеннях отримати те, що нам вкрай потрібно громаді. Там буде дванадцять робочих місць, і це повинно бути достатньо для того, щоб обслуговувати населення. Окрім того, у нас залишиться приміщення колишнього ЦНАПу, яке буде працювати в розряді бек-офіса і для послуг, які ми плануємо розвивати, підтримки ветеранів.
До речі, питання з приводу зачинених школ. Зоя Гівчак запитує, чому не прибирається територія шкіл першої та п'ятої?
Території шкіл закріплені за школами, які працюють. Так? Но зараз, коли у нас обмежене фінансування, зараз, коли у нас школи не працювали, був дистанційний режим, ми не виводили ні людей, ні обслуговуючий персонал. Так? Тому є певні моменти економії, і якщо когось з мешканців це, ну, як, до, до, хвилює, дуже хвилює, я пропоную їх послуги також, ми будемо задоволені, якщо хтось вийде і поможе нам це зробити. Чому ні?
Скажіть, будь ласка, коли з'явиться дитячий ендокринолог в місті Жовті Води?
Ендокринолога, на жаль, дитячого міста немає. Але з тих дітей, які потребують цієї послуги, всі діти мають супровід в обласної больниці. Вони отримують там направлення, отримують електронні рецепти, виписує вже дорослий ендокринолог, отримавши направлення від обласного лікаря дитячого, виписує в місті Жовті Води безкоштовні рецепти і таке інше, електронні всі ті рецепти. Тому діти всі з препаратом, діти всі отримують всі ліки, які потребують. Їм тільки залишиться раз в полгода з'їздити на прийом обласного дитячого ендокринолога. Тому ми це питання знаємо, але ну, поки що не рішають. Немає врачів, є проблема з врачами, є проблема з некомплектом врачів взагалі по місту, ми ці питання вирішуємо.
Олена Жушман запитує. Питання про підвищення ціни за послуги підприємства «Чисте місто». Чому змінюється тільки ціна, а якість кожним разом гірше?
Давайте разом контролювати якість, якщо є такі випадки, що ви бачите. От, але давайте будемо відверті, то, що знаходиться біля контейнерів, воно не повинно бути в контейнерах. Це, як правило, листя, негабаритне, негабаритне сміття і таке інше. Якщо є питання, є на сайті телефон чистого міста, і звертайтесь туди, там є директор, там є люди, які приймають дзвінки.
Вказуйте на недоліки. А тариф змінився, я це вже доповідав минулим разом, чи я не пам'ятаю. Тариф змінився із-за суттєвого повищення ціни на паливо, паливо-мастильні матеріали, шини, інші запчастини для транспорту. Це підприємство транспортне, тому воно дуже болюче реагує на зміни цін на ринку того, що я назвав. Вони насправді суттєво змінилися, ці питання всі вивчені, є факт, наскільки це пройшло повищення, заробітна плата змінилася, і тому там незначно, але підвищився тариф. Зараз він там в районі тридцяти гривень. Ви зараз сигарет пачку за тридцять гривень не купите, а вам місяць возять сміття. Я думаю, що ця послуга варта таких коштів.
Наступне питання. Чому в місті не працює вуличне освітлення?
В якому місці не працює? Є після вітру порушені провода, є питання по встановленню всього цього. Освітлення, освітлення включається у нас ввечері до початку комендантської години по місту, виключається на комендантську годину і включається з п'ятої, з п'ятої ранку і до світла, для того, щоб люди могли попасти на робочі місця. Вазгок рано їде і, і інші. Метіз іде на зміни, так? Освітлення включено. Якщо у вас конкретно є яка, якийсь район, який вас хвилює, то, що я бачу, я обходжу місто, об'їжджаю місто в темне время, центральні місця, може де якийсь приватний сектор, може там десь якісь питання є, що там немає ліній. Я так не можу відповісти, в місті світло горить, хай, ну, це не я один підтвердить може.
За яким принципом взагалі воно вмикається?
Датчики виставляються по часу, так, по часу. І підрядники десь, може, може трохи зарані виставляли, але якщо це в ясну погоду, якщо сумерки, то вже в той час вже доцільно, щоб включалося. Хай воно включиться на десять хвилин, на п'ятнадцять хвилин раніше темряви, так, ну люди будуть іти вже не ламати ноги, бо це саме той час, коли стемніло, якраз ми йдемо з роботи всі. Хай воно на десять хвилин раніше включиться і буде потроху люди входити в темряву.
Наступне питання. Чому міська влада ігнорує жахливий стан сховищ? Якщо місцева влада скинула з себе обов'язок по утриманню сховищ, то чому мешканці будинку, де знаходиться сховище, де самі займалися відновленням, мають пускати когось з вулиці?
По-перше, війна, і це ніхто з цим не був згоден, почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Де були ЖЕКи, де були мешканці, де були всі по встановленню укриттів, коли були кошти в бюджеті, коли не було широкомасштабної війни, коли не було таких негараздів, як зараз. От. Тим не менше, ми встановлюємо, ми виділяємо кошти, і ви знаєте, ми зробити все одночасно не можемо.
Ми звертаємося до держави, звертаємося до обласної військової адміністрації з проханнями, бо попередній розрахунок тих укриттів, які тільки в домах знаходяться, щоб зробити з них те, що вимагає Д С Н С, потрібно, я не пам'ятаю точну цифру, десь порядка там шістдесят-шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це так поверхностно, це не, не зробити його ідеальним ремонтом. сорок п'ять укриттів. Тому ми пішли таким шляхом. Ми потроху, крок за кроком, ремонтуємо, встановлюємо санвузли, робимо лічильники світла, лічильники води. І ті О С Б Б, і ті люди, які знають, які адреси ми вже пройшли, так, вони можуть підтвердити, що ми йдемо такими, таким напрямком. Там ми виділили місця для наших школ, які укриваються, які знаходяться поряд, да, з цими укриттями. От. І процес цей йде кожен день. Але ми звертаємося постійно до депутатів, звертаємося до бюджетної комісії з проханням виділити кошти. Ну, це окрім обласного бюджету, окрім державних програм. От, кошти поки що не виділяються. Задарма зробити ми чи не можемо. Щодо захаращення, так давайте подивимося кожен на себе в зеркало. Хто зробив з цих підвалів е, сараї, хто стягнув туди сміття? Ну, скажіть, це ж не міська влада зробила. Ми зараз, ми зараз провели роботи, ми вичистили всі підвали. Да, вони не ідеальні, да, вони там не покрашені, не, не дійшов ход на встановлення санвузла там чи такого іншого. Але дойде, обов'язково дойде. Якщо б були кошти в повному обсязі, так, ми б зробили це вієрно, зробили б цю роботу. Зараз немає їх в тому обсязі, в якому вони повинні бути. Ми йдемо цим шляхом і обов'язково все буде рано чи пізно відремонтовано. Опять же ж, давайте подивимося кожен на себе. Ви, не дай Боже, в ситуації складної опинилися не біля свого будинку. І вас якийсь дом, якийсь голова О С Б Б чи мешканці цього дому, вас одного не пустили в укриття. От ви задали питання, давайте подумаємо, да, головою, як це буде виглядати. То зрозуміло, якщо буде людина йти біля вашого дому, ви не маєте права не пустити. Це і законом е- обумовлено, так? Ну і здравим, ну, глуздом також.
Пані Світлана запитує, чому керівництво виконкому не хоче звертати увагу на перевезення пасажирів на Веселу Іванівку. Маршрутка, яка зараз курсує, непридатна до експлуатації, немає за що триматися в салоні.
Ну, маршрутка придатна до експлуатації. Ми вивчали це питання, і питання було завчасно. Я бачив маршрутку особисто, там не передбачені заводом виготовником поручні при заході, при посадці. Але в салоні все є. Це нормально, ну, надалі це нормальний автобус. Ну, та, та, така конструкція. От. Я зараз вважаю, що добре, що у нас взагалі ходить транспорт і люди мають можливість доїхати в той чи інший напрямок. Тому ми відремонтували всі маршрути, по яким движеться маршрут. Так? Вже немає тих страшних ям і того іншого. Ну, ми живемо поки що, ну, не в Європі. Да, там трохи по-іншому. Я можу сказати, що там по- по-іншому облаштовані і маршрутки, і для е, людей з особливими потребами облаштовано все, як зайти і вийти. От. Ну, будемо до цього стремитися. Поки що отак. Є назва перевізника. От, у нас він, він тимчасовий. Ми проводимо конкурси. В конкурсах ніхто не приймає участі, і ми йдемо по шляху заключення договору з одним і тим перевізником. Це таксі Prime. І слава Богу, що хлопці взялись і виконують ці роботи. Вони придбали додатковий автобус. І при початку шкільного процесу також ми готові підвозити дітей, зараз канікули, але це теж питання є. Якщо буде потреба, і діти будуть потребувати додаткових рейсів, ми готові, вони готові і на це. Вони йдуть на зустріч у всіх питаннях. Ну і ми, безумовно, раді, що у нас є наш жовтоводський перевізник. У нас раніше були іногородні, дуже складно було домовлятися, да, за ті чи інші моменти. Ці реагують миттєво, де є затори, вони перебрасують маршрути. Це питання всі согласовуються з нашим управлінням економіки.
Ще одне питання. Чи буде працювати басейн цього сезону?
Зимовий плавательний басейн всю зимку працювати буде. Ми плануємо, ми плануємо і те, що я бачив в Німеччині, і будемо вести перемовини, обладнувати його для людей з особливими потребами. Цей басейн може війти в систему питань реабілітації ветеранів. От, бо в воді дуже добре це проводиться, я бачу, як це робиться. От, тому вода вже набрана, зараз йде е, нагрів, очистка, реагенти придбані. От, я думаю, десять днів, дві неділі на очистку води, бо воду набрали, ну, вона поки що вона страшна. Я думаю, зараз процес очистки завершиться, і ми будемо вирішувати графік робот, вивішувати суму оплат, вирішимо на виконкомі вартість і будемо пускати людей. Окрім того, скажу, що зараз почалась процедура, і є у нас бажаючі на сьогодні, і ми вже пройшли сесію, де визначили умови права, продажі права оренди на літній плавательний басейн. І якщо все, все складеться так, що людина візьметься, то у нас на наступний рік і там, можливо, якісь зміни в гарну сторону.
Якщо у вас виникатимуть інші питання до міської влади, залишайте їх на нашій сторінці або на сторінці Жовтоводської міської ради у Фейсбуці.